Comes from love, but love. Why is it growing stronger? Can't read my, can't read my, no, we can't read my poker face.
Hollywood girl.
Усім привіт! Вітаю вас з закінченням Євробачення. Офіційно сезон закритий, але буде голос з мікрофону переможця. А саме Швейцарії Nemo The Code. По-перше, хочу подякувати, хто був на прямому ефірі після фіналу.
Я пишаюсь jerry heil, я пишаюсь alyona alyona. Ну, це гідно. Що там? А, пісня моя.
Ти жаба квакнула, собака гавкнула.
Собака гавкнула.
Також нагадую, що до п'ятнадцятого травня триватиме розпродаж курсу по мобільному монтажу. Курс зараз коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Після п'ятнадцятого травня курс буде коштувати чотири тисячі гривень. Саме так він коштував рік тому. Тож встигніть доєднатися. Більш детально з інформацією ви можете ознайомитись в мене в інстаграмі, в хайлайтсах, почитати відгуки, послухати мою пісню «Граф Підаракула», «Ретроградний Меркурій». А зараз робимо голос з мікрофону Nemo. Про переможця та наших дівчат я вже все сказав в прямому ефірі.
Коли мені хтось подарує Гуччі, скажіть, будь ласка, оригінал. Ну, Юпітер, він взагалі розширяє якісь наші можливості.
Останнє, що в мене включено.
А зараз ми будемо слухати дійсно унікальний голос мікрофону, тому що було дуже багато рухів. Давайте послухаємо, оцінимо, пишіть свої коментарі, там діліться відео в Твіттері, в Фейсбуці, в групах Євробачення. Погнали!
Welcome to the show, let everybody know I'm done playing the game. I'll break out of the chains, you better buckle up. I'll pour another cup, this is my boy, so drink it up, my friend. Woo! Woo! This story is my truth. I, I went to hell and back to find myself on track. I broke the code, whoa, like Ammonite. I just gave it some time. Now I found paradise. I broke the code, whoa, yeah. Let me tell you a tale about life for the good and the bad, better hold on tight. Who decides what's wrong, what's right? Everything is balanced, everything's light. I got so much on my mind, and I've been awake all night. I'm so pumped, I'm so psyched, it's bigger than me, I'm getting so hyped, like, let me taste the lows and highs. Let me feel that burning fright. This story is my truth. I, I went to hell and back To find myself on track. I broke the code, whoa, like Ammonite. I just gave it some time. Now I found paradise. I broke the code, whoa. Somewhere between the O's and ones. That's where I found my kingdom come. My heart beats like a somewhere between the O's and ones. That's where I found my kingdom come. My heart beats like a drum. I, I went to hell and back to find myself on track. I broke the code, oh, like Ammonite. I just gave it some time. Now I found paradise. I broke the code, oh, oh.
Зразу відповім на таке питання, яке поширилось в Тіктоці, а чого голос з мікрофону? Я опублікував фрагмент з Ютуба в Тікток голоса Юста Кляйна, якого дискваліфікували. А, і мені написали, типу, як це може так, чого чути і зал теж. Друзі, ну тому що, як і в випадку Юста Кляйна, так і в Nemo, в них наголовні мікрофони, які направлені не прямо в рот. Вони направлені обширно. І, типу, пишеться як і голос, так і захватується все, що чути в залі. А, тож, зал також чути. Да? На секундочку. О, тепер перейдемо до обговорення. Ну, слухайте, це навіть і без голосу мікрофону м- чути унікальність, да? Унікальність цього артиста, цієї артистки, цих артистів, отак треба казати, цих артистів. Ну, тому що це супер підготовка, супер підготовка з номером, стояти на тій дзигі, а, контролювати своє дихання. Хоча ми чули, так, що він дихає, дихає, активно дихає. Просто неймовірний темп цієї пісні. Ніде ні разу не було ніяких промахів. Він, знаєте, він співає прямо як в студійці. Це треба було так себе натренувати. І це супер, це дуже Серйозна була, от знаєте, підготовка до конкурсу. Він такий був, як робот. До речі, от номер Лорін мені взагалі не сподобався. Що то таке вчора було у Лорін? Не знаю. Ну, типу, а от він мене вразив, я тільки як ще в півфіналі його побачив, я зрозумів, що ну, це реально претендент на перемогу. Так тримати голос, так натренувати дихалку свою, ще й плюс танцювати, скакати, працювати з камерами, працювати з публікою. Ну круто. Мені не подобається пісня, мені, ну, типу, я її... М- через годину я забуду, як вона наспівається. От правда. От стосовно пісні, не моє. Але це суб'єктивно не моє, да? Але стосовно вокалу, вау! А ви знаєте, як для мене важливо, щоб на Євробаченні було все чітко по вокалу. Ну і шоу теж люблю. Як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду чекати вашу думку. Дуже дякую вам. Нагадую, що розпродаж курсу буде тривати до п'ятнадцятого травня. Встигніть доєднатися. Слухайте мої пісні. Якщо хочете задонатити, також посилання на донат внизу в описі під відео. Дякую вам. Дякую за цей сезон. А ми йдемо далі. Рухаємось далі, повертаємось в звичний для нас режим. Що там у нас в українському шоу-бізнесі відбувається? Пора й поговорити в наступних відео і про скандали. Бувайте!